Привіт! Дуже класна інформація залетіла в мій мозок. Хочу її протранслювати для вас. Це тема наших нереалізованих талантів, коли ми не можемо знайти себе, проявити себе. Чому? В нашій тіньовій стороні, в нашій деструкції. Як я бачу людей, це такі світлові шари, в яких такий темний чи плями, чи стержень. Чи стержень – це наші нереалізовані таланти, наша тьма. Ще в лохматому 2018 році, коли я почала вивчати нумерологію, я дізналася, що у всіх людей є таланти, але кожен їх використовує на свій розсуд. Ну, це відповідь на розповсюджене питання така, що люди з однаковою датою народження будуть однаково жити? Ні. Кожен купує борошно, але один з нього робить хліб, інший торт, третій кнедлики, вареники, піроги. І також ми розповсюджуємося зі своїми талантами. Зараз у нас є перехід із 3D в 5D простір, де ми будемо прозорими, проявляти світ Творця. І вже зараз планета перейшла, і тільки ми за неї поспішаємо, переходимо. Тому у нас осяяння, трансформація, змінюється життя дуже сильно. І оці всі темні деструкції трансформуються у світло. Але це ми повинні робити свідомо. Наприклад, дивіться. Якщо у вас заздрість, це означає, що ви знецінюєте свої таланти і не робите того, що хочете. Якщо ви пліткуєте, це у вас талант психолога чи вчителя. Якщо ви засуджуєте, то значить ви дуже класна людина, ви знаєте, як вірно, і вам потрібно це проявляти всесвіт. Якщо ви Ревнуєте. Це означає, що у вас дуже багато класного непроявленого потенціалу зам'ято. Так? Ну, типу, наприклад, я сиджу вдома там в спортивках, а мій чоловік дивиться на дівчат в красивих сукнях. І це означає, що потрібно <laughs> піти, підняти красиву сукню і посміхатися всім на вулиці. І цей потенціал собі забрати. Як буде поступати чоловік, це вже його справа. Але якщо мене тригерить, я повинна змінювати свою поведінку. У тьмі дуже-дуже багато ресурсу. Справа в тому, що всі ми народжуємося з загруженими цими деструктивними програмками, і наша мета їх трансформувати. Це така гра. Не дуже весела, але це наше життя, це наш шлях. Якщо людина борець за правосуддя, його постійно тригерить якась неправда, несправедливість, то він офігенний лоєр і повинен заробляти на цьому великі кошти, а не сидіти вдома. Якщо хтось бачить, що хтось невірно виховує дітей, то повинно бути там вихователем, вчителем, це все трансформувати. Ну, я думаю, що суть зрозуміла. Я не буду продовжувати цей марафон деструктива. <laughs> Але весь деструктив можна трансформувати. І це ваші таланти, це ваш потенціал. Але в чому наша помилка? В тому, що ми ігноруємо свою тьму. Ми туди не дивимося, ми її не вивчаємо, ми її ігноруємо. Ми кажемо, ну я ж добра людина, я не врала, не брехала, там, їм кіно з авокадо, матом не ругаюся, я добра людина. А там всередині живе якесь знецінування, там, наприклад, чоловіків, чи жінок, чи батьків, чи держави. І це не дає вашому таланту реалізуватися, тьмі трансформуватися в світло, і взагалі це створює хвороби і всяку фігню в житті. Ось таке сьогодні влетіло, що будь-який деструктив, тьма повинна трансформуватися свідомо. В нумерології дуже класно було показано, як Кожна цифра має погані і добрі значення. Є такі люди, які постійно всім ходять, розказують, що кому робити, хто не правий, дають поради. Ви знаєте моє кредо, якщо людина мені в інстаграмі дає якісь непрошені поради, він втратив кошти і він розпалив свій потенціал. Хтось мені написав пораду, яку я не питала. Все. Людина просто викинула на сміття 5 тисяч гривень. А могла б піти і провести якомусь консультацію. І ось так і працює оця деструкція, точніше, світло, таланти переведені в деструкцію. Ми так живемо, ми багато вже про це говорили в цьому підкасті, тому що так робили наші батьки, тому що так роблять наше оточення, тому що ми не знаємо, як інакше, ми цього не бачили, ми цього не знали. Але взагалі, я вважаю, проблема в тому, що у нас мало енергії це побачити, тому що ця деструкція, ця токсичність, вона дуже багато енергії забирає. Ну ось, подивіться. Я знаю, як потрібно красиво одягатися. І я сиджу вдома, і я листаю Інстаграм, і там дівчата всі жахливо одягнені. І я беру і всім пишу: ця блузка сюди не личить, потрібні інші туфлі, сюди потрібні інші кольори, у тебе інший кольоротип. Я цим займаюся кожного дня. Наприклад, <laughs> я цим не займаюся. І люди просто мене там ігнорують, блокують. І я не задоволена, я ж даю класні поради. Чого ви мені не кажете дякую? І в мене незадоволення, на це <laughs> виходить багато енергії. Перша енергія уходить на те, що я людям розказую, друга <laughs> енергія уходить на те, що я себе ображаю, не поважаю. А якщо б я вийшла б в Інстаграм, сказала би, я розбираюся, як одягатися, до мене б всі прийшли, дали би мені кошти, я б ці кошти витратила би там на ще кращу одяг для себе, на свої подорожі, на подарунки друзям. Вони би були раді, вони би відповіли радістю, посмішками, вдячністю. Це було б класно і смачно. І ось, ось, ось. Тому дуже повірте, якщо у вас недостатньо зараз коштів, ви не задоволені, там є деструктив, який сосе енергію. Його потрібно вивчати. А як його вивчати? Через інших людей. Що мене тригерить, що мене бісить, що мене не подобається.
Якось дівчина мені написала, а мене тригерять штучні губи у дівчат накачані. І я така думаю, а що ж тут за тригер? І, звісно, це про те, що людина може ходити і всім розказувати, в доброму сенсі, про те, яка класна природність, природні прояви людини. Як полюбити себе, <laughs> як свої недоліки перевернути в таланти. Але людина не любить себе, ображає себе, а інших дівчат, які щось роблять з собою, порицає, і все. І це дорога в нікуди. Тобто завжди потрібно починати з себе. Якщо дратують штучні дівчата, це означає, що потрібно любити себе природнім і це пропагандувати, як робить Памела Андерсон. Ви думаєте, що їй не було страшно виходити без мейку? Звісно, їй було страшно. Думаєте, що вона не почула хейту? Кожен день чує хейт. Але вона каже, я буду обирати отак виглядати і так жити. І скільки жінок дарує їй енергію і повагу. І зараз вона абсолютно переживає своє переродження. Я подивилась новий фільм з нею. А щоб ви розуміли, після шаленого успіху в «Спасателях Малібу» в початку 90-х в неї фільмографії, може, 5 фільмів. Вона, не реалізувала свій талант, а зараз їй дають ролі дорослих жінок. І це дуже круто. 50, скільки там їй? 57-60 років. Це дуже круто. В неї починається реально ренесанс, як у Демі Мур. Це пробудження. Вони завжди бігали кудись, щось робили, щось комусь питалися підстроїтися. Але ось вони справжні діви, діви Голлівуда. Ось так. Тому нема коштів, ти не проявлений, не проявив своє світло, тому що тьма його затіняє. Коли мені хтось жаліється на життя, звісно, я можу поспівчувати і сказати, дуже прикро, що це сталося з тобою, це дуже боляче.
Але не завжди в мене є на це ресурс, і я просто відповідаю: так, щастя – це реальна робота. Щастя потрібно створити. Відмовитися від жертви, від страждань, від все не так, в мене не виходить, в мене у всіх виходить, в мене не виходить. Полюбити своє тіло, побачити свої тіні, якщо вони проявлюються, приймати це, приймати і не ругати себе, сказати, ну, бляха, да, я пліткую. Мене вчора така дивна річ стригерила. Мені нагадали про мою деструктивну поведінку щось 5 років тому. І я думаю, боже мой, де я не знаю взагалі, що від мене залишилось від дівчини, яка була 5 років тому. Ну, можливо, ім'я. Ну, я не знаю, я абсолютно по-іншому думаю, по-іншому виглядаю. Але у людей, в яких живе деструктив, в них зберігся мій деструктив. Я взагалі не пам'ятала цього свого деструктивного виразу, поведінки. Я, ну, взагалі це зараз це взагалі не актуально для мене. А, і ще хочу сказати, що деструктив має ресурс свій. Його також потрібно зрозуміти, так? Це ці вторинні вигоди, про які люблять казати психологи. Тобто потрібно розуміти, що коли в нашому житті був деструктив, він був потрібен. Ну, наприклад, там, мені подобалося вживати алкоголь, ми з дівчатами пили просеко, тому що це було дуже-дуже весело. І ми ржали, це було класно. Зараз в моєму житті такого нема. І я сумую за цим. Ну, це вже досвід, це мій вибір. Так, наприклад, да? І чи там ми з дівчатами, там, наприклад, там, пліткували. І також це давало відчуття близькості, єдності. І також ми брали від цього ресурс. Знаєте, що людям постійно потрібно до чогось належати. Ось ми начебто там попліткували, і так, вроде у нас щось спільне, щось загальне. Да? У третьому сезоні «Білого лотосу» це дуже добре показано, що дівчата беруть з цього ресурс. Так, що там, який в нас ще деструктив є? <laughs> Дуже. З жертви, звісно, з жертви, ресурс. Це коли ніхто з тебе нічого не просить, всі тебе жаліють, кошти в тебе не просять, <laughs> тебе не засуджують, тому що, ну, вона ж ні на що не претендує, типу. І я помітила, як коли людина виходить з стану жертви, також рушаться дружні стосунки. Ну, типу, наприклад, красива жінка, успішна, вона дружила з жертвою, і вона казала, ну, я ж красива, а жертва в мене така подружка, ну, вона ж така маленька, бідна, нещасна. І потім ця бідна, нещасна проходить курс терапії, стає красивою, стрункою, в неї класні стосунки, класний будинок. І начебто більше нема того клею, на якому створювалися стосунки. І все. Стосунки зламалися. І так, люди можуть сумувати за своїми друзями в минулому, за своїми стосунками в минулому. І також дуже важливо бачити цей ресурс, так? Що там жертв, ну, жадібність, звісно, жадібність – неймовірний ресурс. Там, коли я не витрачаю кошти на себе, на задоволення, на друзів, я можу накопичити і купити квартиру, і це неймовірно круто і привлекательно. Але якщо я витрачаю кошти, вкладаю в себе, в свої таланти, в свою освіту, в свою зовнішність, в свої комунікації, можливо, я отримаю кошти на квартиру в 5 разів більше. Так, гарантій нема, не там, не там. Людина, яка може зберігати все життя, відкладати кошти, може статися інфляція, можуть вкрасти. Гарантій нема. І тільки сама людина обирає. Звісно, на жадібність це легко, ти просто нікому нічого не віддаєш, це зрозуміло, так робили, наприклад, всі люди в родині, в роді, так, наприклад. Ох, цю тему можна досліджувати нескінченно. Дуже цікаво прийшло до мене сьогодні. Більш того, коли ви вигрузите весь деструктив, ви взагалі втратите сенси життя. Ви розумієте, що хейтити колишнього не потрібно, кошти відкладати не потрібно.
В жертві сидіти невигідно, і людина втратить сенси. Це стається завжди, коли людина пробуджується, такий приходить момент, коли вона каже, а що взагалі тоді робити? І вона відчуває себе пустотою, тому що втратились друзі, втратилась робота, скоріш за все, стосунки, все онулилося, і людина в шоці. І тоді дуже важливо відчути себе пустотою, з'єднатися з божественним потоком Творця і з цього стану створювати нову реальність, нову комунікації, нові хобі, нову роботу. Так, на це потрібен час, але зараз ми живемо в такому світі, що це дорога неминуча. Хто не буде виходити до світла, ну, взагалі в деструктиві ми не зможемо більше знаходитися. Будуть хвороби, будуть неприємності. Деструктив уходить. Навіть якщо це, здавалося б, дуже близькі люди. Деструктив уходить, щоб ми пішли до світла. Дякую всіх, хто дослухав до кінця. Поставте, будь ласка, лайк на це аудіо. Мені здається, це занадто дуже важливо.